Що може бути важливіше за втрати ворога за минулу добу? Маємо уже повідомлення детальне від нашого генштабу, маємо статистику. І ось 790 вбитих росіян за останню добу. Це, звичайно, вражає. Плюс 12 танків, так само дуже добрий показник. 21 знищений броньований бронетранспортер, БМП, плюс 5 артилерійських систем, одна РСЗВ знищена, ГРАД або щось подібне у складі ворога, власне, в його рядах. Один засіб ППО так само вдалося дістати, визначити. Серед літаючих різних механізмів і пристроїв немає в нас поповнення. 24 одиниці автотехніки також вдалося знищити, і ще й спеціальної техніки там знищили декілька одиниць наші військові, 3 одиниці. От і, власне кажучи, кількість вбитих окупантів вже перевалила загалом за 116 тисяч. 790 за останню добу – це величезний показник. Мабуть, підбили якісь проміжні підсумки того, що в Соледарі відбувається, бо там дуже багато відео підтверджень знищень цілої купи окупантів. Буквально там б'ють по пунктах їхньої там дислокації, вони заходять в будинки, в склади, в те, що ще вціліло на території Соледару, в ті будівлі, які вціліли. Там, відповідно, наша розвідка визначає перебування цих вагнерівців і накриває їх наша арта. Відповідно, після цього десятки вбитих ворогів залишаються назавжди там у Соледарі.